Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто сорок дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання розв'язати рівняння. Поїхали з першого. У нас х по модулю плюс чотири ікс дорівнює п'ятнадцять. Отже, нам треба з вами розглянути два варіанти, коли ми розкриємо наш модуль. Ми пам'ятаємо, що в модулі може бути як додатнє, так і від'ємне число. Тому перше наше рівняння, коли у нас х додатній, дорівнює п'ятнадцять, так? І другий варіант, коли у нас від'ємний мінус х плюс чотири ікс дорівнює п'ятнадцять. Ось так. Тут все просто. Тут один, один плюс чотири це буде п'ять, дорівнює п'ятнадцять. Х як невідомий множник, так, п'ятнадцять поділити на п'ять, отже, х дорівнює трьом. Тут навпаки віднімаємо. чотири мінус один це буде три, так, три ікс дорівнює п'ятнадцять, але не страшно. Х знову ж таки дорівнює п'ятнадцять, але поділити на три. Отже, х дорівнює п'ять. Так, це буде відповідь. Тепер друге рівняння. сім ікс по модулю мінус х дорівнює двадцять чотири. Так само розкриваємо спочатку сім ікс як додатнє число, так? Мінус х дорівнює двадцять чотири. І другий варіант як від'ємне. Мінус сім ікс мінус х дорівнює двадцять чотири. Ви можете записати мінус х, сім помножити на мінус х, але я думаю, це не принципово. Все одно буде мінус спереді, нічого страшного в цьому немає. сім мінус один це буде шість, дорівнює двадцять чотири, отже, х дорівнює, давайте так, чотири, тому що двадцять чотири поділити на шість. Можете записати. Так, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус це буде вісім, тому що сім плюс один буде вісім, дорівнює двадцять чотири. Ну, давайте тут запишемо. Х дорівнює двадцять чотири поділити на мінус вісім. Х дорівнює мінус три, так? Таблицю, я думаю, що ви знаєте, <laughs> а плюс на мінус дає мінус. Все, це буде розв'язок даної вправи. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!